Я дякую тобі, герою, за все те, що я маю, за ранки білосніжні та вечори без краю, за змогу йти до школи та на гуртки ходити, за те, що я можу у тебе про мир попросити. Дякую за тиху ніч та змогу писати. Дякую за посмішки людей, які важко дарувати. Дякую за кожне свято, проведене сім'єю. Дякую за кожну збиту вами ракету. Я довго говорила і довго я писала б, бо описати дякую не вистачить словами, не вистачить ніколи, допоки буду жити. Цих слів подяки, якими можна дорожити. Я дякую тобі, герою, за все те, що я маю. Моя молитва за тебе нехай не стихає.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.